Не дронами, тому що дронів не дали. Ну, от так. І зараз хочу вам ще раз, друзі, сказати. Якщо у нас не буде ніяких висновків по результатах того, що відбувається, не буде введені нарешті в армії стандарти НАТО, After Action Review, якщо буде продовжувати от ці брехливі відеозвернення Верховний Головнокомандувач, і таким чином він, він намагається позитивні новини виборцям потенційним розповісти, і через це ставка Верховного Головнокомандувача, вона не повідомляє об'єктивну обстановку. Он Зеленський сказав, от генерали не повідомляють там не ту обстановку на ставці. А хто на ставці ходить? Олександр Сирський. Це що, він не повідомляє? Хотілося б, в мене таке виникло питання до Володимира Зеленського. Це хто вам там на ставці з генералів недостовірну інформацію передає? А ви якісь заходи вживаєте проти цих людей, які недостовірну інформацію вам передають? Ні? У нас немає, у нас, на жаль, дуже політизоване управління. Є погані відгуки. Написав тоді начальник штабу Азова про генерала Содоля критично. Содоля зняли, тому що Кротевича всі підтримали, і Азов всі підтримали. Але це нереально управляти, керувати війною, щоб чекати, поки про якогось генерала напишуть у Фейсбуці. Ну так не буває. Треба ввести адекватні критерії оцінки результатів бойових дій, знищення противника на відео, свої втрати, аналіз втрат позицій і тоді ухвалювати адекватні рішення. Там немає адекватної організації управління, комбат про це говорить. А Верховний Головнокомандувач вітає у хмарах, у хмаринках. Ставка не працює. Де працює наш Генштаб? Де працюють рішення головнокомандувача З С У? Як він впливає на обстановку? Ніяк. Ніяк не впливає. Пересуває прапорці на карті, от шкала штурмуйте, тридцять друга бригада, заходьте. Замість того, щоб завести в оборону, ставляться нереальні завдання і підрозділи втягуються в зустрічні бої. Це що, таке планування бойових дій?